Земля – чарівна і загадкова планета. Іноді вона неймовірно вражає своїми незвичайними явищами. Чи тобі траплялось колись на небі сонце з вухами? Або місячна чи туманна веселка? Або скручена в трубку хмара? А медузи на небі? Як таке може бути? Про це та інше ти дізнаєшся з цього відео. На нашій планеті майже кожну хвилину відбуваються різноманітні атмосферні явища, які інколи вражають нашу уяву. Атмосферні явища – це видимі процеси, які відбуваються в атмосфері. Серед них є небезпечні та рідкісні. Небезпечні явища – це ті, що можуть завдати шкоди здоров'ю і життю людини та її господарській діяльності. Влітку в спекотні дні може розпочатися злива або короткочасний інтенсивний дощ. Потужні струмені зливи завдають шкоди господарству, розмивають дороги та мости. Вони спричиняють зсуви ґрунту і катастрофічні паводки на річках. Під час зливи можна спостерігати грозу, град та сильний вітер. Гроза супроводжується електричними розрядами, блискавками та звуковим явищем – громом. У результаті ударів блискавки поблизу ліній електропередач може виникнути аварія через перенапругу. Для захисту будівель від ударів блискавки використовують громовідводи – металеві, добре заземлені стрижні. Гроза відноситься до одних з найнебезпечніших для людини природних явищ. Тому під час неї не виходь на відкриту місцевість, не притуляйся до стовбурів дерев та не розмовляй через мобільний телефон. В Україні найбільш грозовим місцем є гори Карпати. Випадання граду може призвести до появи на землі покриву заввишки до двадцяти-тридцяти сантиметрів. Такі опади можуть пошкодити дах будинку, знищити посіви рослин та спровокувати загибель тварин. Тому під час випадання граду не виходь на вулицю та обов'язково закрий усі вікна. На території С Ш А в штаті Канзас у тисяча дев'ятсот сімдесятому році зафіксували градини розміром чотирнадцять сантиметрів та вагою до кілограма. Уяви, якої шкоди завдав такий град. Взимку приходять хуртовини, які супроводжуються сильними вітрами. Вони завівають дороги та стежки снігом. Через великий снігопад або швидке танення снігу в горах може виникнути снігова лавина. Ця неконтрольована величезна маса снігу, що падає з великою швидкістю зі схилів гір, робить значні руйнування. У холодну пору року виникає ожеледь та ожеледиця. А чи знаєш ти, яка різниця між ожеледдю та ожеледицею?
Ожеледиця утворюється тільки на земній поверхні у результаті замерзання води при коливаннях температури, наприклад, ранньою весною. Ожеледь утворюється у результаті випадання крижаного дощу. Вона може з'явитися не тільки на дорозі, але й на деревах, покрівлі, дротах, а також інших об'єктах. Під час цих явищ дороги перетворюються на крижаний каток. Збільшується число звернень до лікарень через переломи. Також ускладнюється робота автотранспорту. При ожеледі кірка намерзлого льоду може викликати обрив ліній зв'язку та електропередачі. Тому під час таких явищ треба носити взуття з нековзною підошвою або льодоступами та обов'язково посипати доріжки піском. Небезпечні атмосферні явища майже неможливо контролювати чи знешкодити. Люди намагаються прогнозувати наближення небезпек. Але найчастіше вони мають справу з усуненням наслідків лиха, що вже сталося. Рідкісне атмосферне явище – це незвичайний феномен, який іноді зустрічається у природі. До таких явищ відносять кульові блискавки, подвійні веселки, гало та інше. Кульова блискавка є однією з форм електричного розряду. Вона має розмір від десяти до двадцяти сантиметрів та дуже високу температуру, може тріщати та шипіти. Кульова блискавка існує від десятка секунд до кількох хвилин. Вона буває червоного, білого, блакитного і навіть чорного кольору. Блискавка червоного кольору, що спускається з хмари, торкаючись якогось предмета на землі, наприклад, дерева або куща, вибухає. Інший тип кульової блискавки довго подорожує вздовж земної поверхні і світиться яскравим світлом. Але до неї краще не підходити. Гало являє собою оптичне явище, яке виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах. Існує кілька десятків різновидів гало. Один з них – паргелій. Його ще називають несправжнім сонцем або сонцем з вухами. Він виглядає як плями сонячного світла, утворені парами по обидва боки сонця. Виникає через заломлення сонячного світла в кристалах горизонтально розташованого льоду. Схоже явище може виникнути і біля місяця, але воно називається парселеною. Веселка на небі з'являється від того, що сонячні промені проникають через дощові краплі, заломлюються та відображаються на іншій стороні неба у вигляді різнокольорової дуги. Веселки бувають подвійні та потрійні. Існує дуже багато їхніх різновидів. Місячна веселка виникає при заломленні світла місяця через краплі води, що зависли у повітрі. Туманна веселка з'являється при розсіянні світла в дуже дрібних крапельках туману.
Багато рідкісних атмосферних явищ відбувається з хмарами. Лентикулярні хмари схожі на лінзи або ен ел о. Таке враження, що це домівки інопланетян. Вони утворюються високо над земною поверхнею, коли вологе повітря, переміщуючись над вершиною гори, виштовхується вгору схилом. Воно охолоджується та утворює хмару, схожу на велике блюдце. Ранкова глорія – дуже цікавий феномен, який виглядає як скручена в трубку хмара. Глорія утворюється в районах, де відбувається дуже стрімкий вертикальний рух, який зміщує повітря вгору та закручує хмару. Перламутрові хмари утворюються на великій висоті до тридцяти кілометрів. Їх можна спостерігати в полярних регіонах. Хмари-медузи формуються, коли між двох шарів сухого повітря застряє вологе. В атмосфері існує ще дуже багато цікавих рідкісних явищ. Але вони та їхні наслідки потребують дослідження вчених. Напиши у коментарях під відео, які незвичайні явища атмосфери тобі доводилося бачити. Атмосфера має велике значення для людини. У ній знаходиться повітря, яке є необхідним для існування живих організмів на Землі. Вона захищає нашу планету від негативного впливу космосу. Атмосфера формує клімат та оберігає поверхню Землі від великих коливань температури. Особливості клімату різних регіонів Землі позначилися на зовнішньому вигляді людей. Кліматичні умови вплинули на колір шкіри, волосся, форму обличчя та зріст кожного з нас. Клімат впливає на самопочуття людини та її господарську діяльність. Але господарська діяльність людини негативно впливає на атмосферу. Тому в повітря потрапляють небезпечні хімічні сполуки, тверді частинки тощо. Промислові підприємства щороку викидають в атмосферу мільйони тонн шкідливих сполук. Найбільшими виробниками забруднювачів є автотранспорт, теплові електростанції, хімічні, нафтохімічні та інші виробництва. Їхня діяльність призводить до різних екологічних проблем, зокрема до виникнення смогу, кислотних дощів, парникового ефекту. Як ти думаєш, що таке парниковий ефект? Парниковий ефект – явище в атмосфері Землі, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні, не може повернутися у космос, оскільки затримується молекулами вуглекислого газу. Тому температура на нашій планеті з кожним роком зростає. Ця проблема потребує великої уваги в сучасному світі. Для її вирішення потрібні спільні зусилля усіх країн. Необхідно використовувати сучасні альтернативні джерела енергії, запобігати масовим пожежам і вирубці лісових масивів. Атмосфера відіграє важливу роль у житті всього живого на нашій планеті. Забруднення може мати негативні наслідки, тому природа потребує охорони.
Запам'ятай, атмосферні явища – це видимі процеси, які відбуваються в атмосфері. Серед них є небезпечні та рідкісні. Небезпечні явища – це ті, що можуть завдати шкоди людині та її господарській діяльності. Рідкісне атмосферне явище – це незвичайний феномен, який іноді зустрічається у природі. Атмосфера відіграє важливу роль у житті всього живого на нашій планеті. Забруднення може мати негативні наслідки, тому повітря потребує охорони. Став атмосферну вподобайку та стеж за нашим каналом.